Незалежно від того, що ми будемо говорити, будуть об'єктивні речі, які, і це, до речі, про оптимізм. Є об'єктивні, я б сказав би так, є три негативних тренди і є три позитивних тренди. Позитивні точно переможуть тренди. Які негативні? Перше, це наші партнери, вони відчувають, що Росія далі нікуди не піде. Вона буде завжди під Авдіївкою. І тому вони втратили оце відчуття страху, яке було на початку війни, коли вони готові були допомагати, тому що вони боялись, що війна буде масштабована, в тому числі на їх території. А коли вони втратили це відчуття страху, то, безумовно, вони вкладаються в інші питання, обговорюють, от правильно Сергій говорить, да, що вони вже там інші пріоритети і так далі і тому подібне. Це перше. Друге. Оці внутрішні наші політичні дискусії, а ми традиційно повернулись до своїх улюблених політичних дискусій, максимально жорстких, образливих, конспірологічних, це круто, мені це дуже подобається, я взагалі люблю конспірологію читати. Ну, я це жартую, безумовно, я не люблю конспірологію, але вони приводять до однієї негативної тенденції. Вони мотивують Російську Федерацію. Російська Федерація сьогодні бачить, що ми тут собі чубимося, як традиційно це було, і треба просто дочекатись, поки або ми самі себе знищимо, або всі від нас почнуть там дуже і дуже, типа, відстаньте від нас і так далі. Це погана складова, це психологічна складова. Для нас це вкрай негативний тренд. І третя негативність – це те, що я вже починав казати, ніхто не має досвіду, що таке зброя для сучасної війни. І тепер є три позитивні. Перше, ми знаємо, що таке зброя для сучасної війни. Куди треба інвестувати, що треба збільшувати, де треба працювати з партнерами, що пояснювати. Це дрони, про що ви говорили, в певній кількості, це дальнобійна ракета в певній кількості, це е, засоби радіоелектронного контролю в певній кількості. І все інше також, але ми розуміємо, що таке асиметрична війна, ми розуміємо, що таке сучасний технологічний прорив в цій війні і так далі. Чи зможемо ми це реалізувати? Це інше питання, логістичне питання. Чи зможемо ми це швидко налагодити? Так, я думаю, що да. І знову ж таки, я відчуваю, що партнери це розуміють. Другий позитивний тренд, абсолютно крутий тренд. Зміна позиції європейських країн щодо Російської Федерації і України. Ми суб'єктні в Європі, Росія – ні. Якщо вчора Німеччина вважала, що можна буде повернутись, наприклад, Німеччина в довоєнні часи і зробити партнером, бізнес-партнером Росію, сьогодні вони це не вважають. Є одна проблемка, яку ми не вирішили, тому що ми не вміємо, ну, комунікувати. Не вирішили її.
Якщо сказати правдиво, ми не робимо конкурентного культурного продукту, який міг би замістити на території Європи російський культурний продукт. Ну, тобто Росія багато робила до початку війни інтегративних продуктів, що таке «руський мір», і продавала його, відповідно, на європейському ринку. Вони від цього хочуть відмовитись, але немає чим замістити. Це складна тема, і треба про це буде думати, але все рівно ключове для нас, що Європа змінила ставлення до України і до Росії. І нарешті третє позитивне. Попри все, я задам вам одне питання. А яка в нас є опція, крім виграти війну? Ну, яка опція? Скажіть мені, будь ласка. Тому що якщо ми будемо депресувати, говорити, що не дійдемо до фіналу в двадцять четвертому чи в двадцять п'ятому, я раджу подивитись фільм «Тиха депортація», до речі, про кримських татар з чотирнадцятого року. Що з ними робили росіяни? Так от те, що там показано, це маленький відсоток того, що вони будуть з нами робити, якщо ми не виграємо війну. В нас немає жодного шансу існувати як держава, якщо ми не виграємо війну. Немає ніякого переговорного процесу і не буде. Ми не домовимось ні про що з росіянами. Треба це розуміти. І це позитивне, тому що, знаєте, коли в тебе немає опції вибору, то є тільки одна дорога, по якій треба буде йти. І будемо по ній йти.